Ну а ми, друзі, повертаємось. Як вам і обіцяли, що ми сьогодні будемо розпочинати Музхаб, і він прямо тут і зараз. І, звичайно, що по традиції перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, привіт.
Привітики.
Привіт і вітанечка. Ну що ж, друзі, з нами сьогодні на телефонній лінії RONY. Тобі доброго раночку і давай розповідай, де ти зараз знаходишся.
Привіт, доброго ранку. Зараз наразі я знаходжуся в Венеції, в Італії. Ми так мали змогу на пару днів виїхати саме тому з моєю сім'єю.
Непогано.
Як вона ще повністю не потонула, Венеція, все в порядку?
<laughs> Поки що ні, але сподіваюся, що й не потоне.
Угу.
Але ми ще не встигли багато тут погуляти, ми тільки прокинулися, тільки приїхали. Тому я одразу к вам на ефір.
Ой.
О, супер, супер. Значить, настрій в тебе хороший, безпосередньо, і не марно, тому що сьогодні ми будемо ексклюзивно на РАІ-радіо робити прем'єру саме твого треку.
Немарно.
Ми вже з тобою, ще раз нагадаю, мали змогу поспілкуватися, познайомитися і швидше із попереднього треку. Якщо мене пам'ять не зраджує, ігнорую СМС, все вірно?
Так,
Так.
Саме так.
так, все правильно.
І скажи мені, будь ласочка, твій трек, ну давай відкриємо всі карти, трек називається «Тамагочі». Скажи, бо я таки не розібрався, хоча в мене є певні думки на рахунок цього. А чи раптом це не є продовження історії?
Так. Бо СМС ігнорувались, але щось пішло не по плану.
Так. Щось пішло не по плану, і тут Тамагочі. Ну, ми по тому, як він далі буде продовжуватися, обов'язково тебе попитаємо, як без цього. Ну, трішки мусиш нам карти привідкрити, саме так.
Не обійдемось, так.
А от за кліпчик хочеться також поговорити, тому що буквально, якщо мене пам'ять не зраджує, десь близько години назад, ну вже трошки більше, півтора години часу, він вийшов.
Ну, трішки більше.
Скажу так, ексклюзивно я таки встиг його глянути. Я подивився, оцінив. Я скажу так, по-перше, дуже, дуже класно знято, дуже шикарно,
І як вам?
Мені здається, навіть знаю, чия
таке як міні-фільм.
Дякую, дякую.
рука тримала камеру, коли це все придумувала.
Чия рука?
Попередньо це допомагав тобі робити Влад Шериф, він був режисером.
Так, він режисер,
Режисером.
І я думаю, що тут також його рука була присутня.
да.
Режисером, так, а от цим оператором вже хто камеру тримав,
Звісно, була, да.
Так, ну вже
там або Спілберг, або Скорсезе, або хтось інший.
всі наші.
Справді було дуже багато людей, які всі приймали участь, і я дуже хочу подякувати всім, справді, своїй команді, своїм режисеру теж, Владу Шерифу.
Розкажи трішки про кліп. Ось, до речі, і ти мені ще скажи, будь ласка, на які платформи підписатися нашим слухачам, тому що вони то ексклюзивно оцінять зараз в радійному форматі, вони не зможуть побачити, а от де саме можна побачити, послухати, скачати без перебільшення?
Так. Де слухати і де бачити.
Саме кліп можна побачити на Ютубі, а підписуватися можна і на Інстаграм, і на Тікток, і на Ютуб, на все, що тільки знайдете.
Одним словом, все, що будь-яка цифрова платформа, ти там є присутня, правильно?
Да.
Супер. І про кліп ще хочеться запитати, тому що, ну, зрозумій, це в хорошому сенсі, воно мені нагадало, насправді, якісь такі американські тусовочки, де багато молоді.
Супер. Такі американські мюзикли про школу.
<laughs> Так.
Так, але, типу, але вони
Так, саме про це є сенс, да.
Так. А українською версією, так.
українського формату. Дуже стильно образи вибрані і кольори. Не прям хочеться дивитися. І чомусь я собі нагадав, тобі такий величезний комплімент, десь дуже-дуже така ще юна Брітні Спірс на початках своєї кар'єри.
Такими girls-бендами.
Дякую, це дуже для мене комплімент, дуже дякую.
А от чому саме Тамагочі? Чому саме така назва?
Так.
З чим йде порівняння? З чим йде асоціація?
Справді, тамагочі – це іграшка, яка у мене асоціюється з моїм минулим, моїми минулими почуттями. І саме про це я хотіла, і да, саме про ці спогади я і хотіла написати пісню і розказати всім.
Угу. Ну, тамагочі, ну це цікава річ, тому що, ну, тамагочі, це треба було за ним дивитися, доглядати,
Доглядати.
Так, це
Тобі доводилось
стежити.
саме про турботу.
доглядати за колишнім?
<laughs> Ні, це про нові почуття, до нових почуття.
А це про нові.
До чого ми і підтягуємось? Себто, ти в стосунках, так чи ні?
От воно де. Признавайся.
Наразі ні. Наразі я свободна.
Наразі ні.
Наразі ти вільна. Так, значить, номер телефону зараз ми продиктуємо усім нашим слухачам, щоб вони могли написати, бо вони явно кліп глянуть і їм все сподобається.
Інстаграм скинемо, пишіть, пишіть, пишіть і ще раз пишіть. Ну і також гріх не запитати, раз уже ти кажеш, що це продовження історії, і я так розумію, що це ще не фінал історії точно.
Не кінець.
Так, думаю, буде продовження, чекайте.
Що готуєш і коли?
Буде продовження. Коли приблизно нам можна очікувати?
І що це повинно бути?
Насправді у нас дуже зараз багато ідей, і ми зараз працюємо над цим, але де, коли і що сказати точно ще не можу.
Ну, хоча б якийсь замальовочок.
Слідкуйте за моїми соцмережами, все там побачите.
Ага. Не хоч привідкривати таємниці.
А, ось так. Не...
Ну, дивись, можна тут трішки пофантазувати.
Да.
Якщо це було «ігнорую», потім тамагочі, це йде закоханість.
Уже не ігнорую.
Я бачив, чим закінчується.
Так.
Я не хочу розповідати про кліп, тому що нехай краще слухачі побачать його.
Да.
Так.
Але закінчилося, що вона сидить, і там її один джентльмен, скажімо так, він явно біля неї дуже близько.
Да.
Дуже близько, там така романтика.
Скажімо так, зайшов у personal space і зону комфорту.
Так, зайшов, вірвався в зону комфорту.
<laughs>
То, можливо, там далі буде розпалюватися якісь ревнощі або щось на кшталт того.
Так.
Тобто якимось скандалом там попахує.
Так, можливо.
Так.
Ага.
Все може бути.
Буду так, дивимося. Ігнорую СМС, тепер тамагочі, а наступне, якщо буде якась сварка, то буду викидаю квіти.
Або квітами по обличчю.
О, це дуже гарна назва, я запишу собі.
Так, і якщо ви побачите цю назву, знайте, хто її першим озвучив.
О. Так. І ще тебе хочемо запитати перед прем'єрою.
Я вам подякую особливо.
Скажи, будь ласочка, які в тебе плани на цю весну? Весна то стартанула буквально із попередньої суботи, було 1 березня.
Як то кажеться, весна йде, красу несе.
Угу. Так, 8 березня якраз буде вже завтра. І які в тебе плани на, власне, цю весну?
Да.
З які тут можуть бути творчі, а можуть бути і не творчі.
Насправді планів дуже багато, але основні це, звісно, навчання, бо це дуже важливо, написання нових пісень та просто все, що тільки можна, бомби, емоції і все.
Слухай, дуже класно, що ти з таким позитивом ставишся. А весною це слід робити, тому що якщо ти будеш високо піднята в такому бойовому дусі, то так воно в тебе і відбудеться. І нехай так в тебе 25-й рік минає, в тому числі. І він тільки-тільки то розпочався.
Дякую.
Ми будемо ще просити в тебе декілька слів побажання нашим слухачам. Нагадую, що весна, так, 8 березня.
Бо вже і завтра, 8 березня.
Так, я хочу привітати всіх жінок з наступаючим 8 березня. Хочу побажати кохання, бо весна – це саме про кохання. І будьте щасливі, мрійте, і все у вас буде.
Супер, супер. Ми також тебе вітаємо із прийдешнім святом. Обов'язково будемо чекати твоїх нових релізів і безпосередньо продовження історії.
Так. Ну, а я нагадую, друзі, що з нами на телефонній лінії прямо із Венеції RONY. Тобі бажаємо гарного дня, гарних вихідних, прогулятись, подивитись на ту красиву італійську весну.
Дякую, дякую вам теж. Дякую за ефір.
Ну, а ми переходимо до прем'єри.
До прем'єри.
Тамагочі.
Давай.
Дякую.
Слухаємо.
Нехай міняються люди всі, перефарбують на зло білий світ. Зайшли з тобою ми у темний кут. Ти розумієш, що більше не хочу дивитись мультфільми, більше не хочу гратись я в ці ігри, більше не буде моїх сліз на повторі. Дівчинка не та, все буває, sorry. Кохаю я тебе, дивлюсь фото щоночі, третій день не сплю, як брелок тамагочі, сумую по тобі, в очах сльози дівочі, зустрінемось онлайн, але це не точно. Кохаю я тебе, дивлюсь фото щоночі, третій день не сплю, як брелок тамагочі, сумую по тобі, в очах сльози дівочі, зустрінемось онлайн, але це не точно. Спостерігаєш ти здалеку, тримаєш щоку мій поцілуй. Ти спіймав мене, але піду. Так що Що чекай, ти мій, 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 мій. Кохаю я тебе, дивлюсь фото щоночі, третій день не сплю, як брелок тамагочі, сумую по тобі, в очах сльози дівочі, зустрінемося онлайн, але це не точно. Кохаю я тебе, дивлюсь фото щоночі, третій день не сплю, як брелок тамагочі, сумую по тобі, в очах сльози дівочі, зустрінемося онлайн, але це не точно. Ти мій, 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 мій.